Без покарань, проте переконливо. Мовні волонтери почали проводити перші рейди середмістям Івано-Франківська. Однією з перших на вулиці вийшла Катерина Таран. Вона родом з Енергодару. Поки її місто під окупацією і зараз там господарює російський язик, вона бореться за мовні права навіть за сотні кілометрів.
А як ви відноситесь до російської мови на вулицях, в закладах?
Агресивно, не, не хочу я слухати російської мови.
Уже тиждень вона в статусі волонтерки. Як тільки отримала посвідчення, одразу ж вирушила проводити рейди містом та нагадувати людям про дотримання мовного законодавства.
Це мова агресора і ворога.
А якщо так сказати, то можливо це, по-перше, це не російська, а руська мова. А в нас була Київська Русь, тут ще треба.
А тим, хто спілкується російською, інспекторка пропонує безкоштовні курси. Та все ж марно.
Я чую, ви розмовляєте російською. В нас є безкоштовні курси.
Девочки, уезжаю сегодня.
Але було б вам цікаво вивчити українську мову?
Через час. Спасибо, я знаю.
А чи відмовляються спілкуватися мовою ворога в сфері обслуговування? Йдемо перевіряти. Заклад кримсько-татарської кухні в самому центрі. Щодня приймає десятки людей. Згідно із законом, мовою обслуговування споживачів є українська. І тут її підтримують у всіх аспектах. Позиції у меню перевіряє волонтерка виключно державною, тож у закладі порушень не виявили.
Ми е, обслуговуємо людей тільки українською мовою, та як це і зазначено е, там в законі України, повністю персонал у нас українськомовний, і тому все так, як має бути, ми обслуговуємо гостей тільки українською мовою. Гості все одно переважно переходять на українську мову, якщо ми десь замічаємо, що вони спілкуються російською, то з персоналом вони переходять на українську мову.
Мовні волонтери діють у межах законодавства. Їм заборонено застосовувати фізичну силу, нецензурну лексику чи неввічливість при розмові. Натомість, каже Катерина, на свої зауваження часто отримує у відповідь агресію. Мовляв, не в мові справа.
Взагалі я помічаю, що навпаки більше цькування йде від російськомовних до україномовних. Я трішки не дуже підтримую прям лагідну українізацію. Так, звісно, ми не маємо права нікого бити, обзивати і так далі. Але лагідність, вона вже пройшла. Вже, вибачте, з тою лагідністю ми вже догралися, і ми маємо бути наступальними, як казала пані Ірина Фаріон. І по факту тільки так це працює.
Наразі свої посвідчення отримали майже півсотні волонтерів. Бажання стати ними виявили переважно люди молодого віку. Серед них третина переселенці з Херсона та інших регіонів.
Є багато людей, які зголосилися, які є внутрішньо переміщеними особами. Особливо для мене було здивування ті, хто проживали в Херсоні, які були під окупацією. Вони сказали, що саме в окупації вони зрозуміли, наскільки важливо розвиток української мови і розмовляти українською мовою. Наші волонтери, вони всі про проведено навчання, вони знають, як спілкуватися, вони повинні бути максимально толерантними.
За словами міського голови, до списку волонтерів, які викорінюватимуть мову агресора, ще можна долучитися, заповнивши анкету. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.